Так, і навіть якщо маленька кількість, вісім міл, навчіться промивати стрічку. Промивати треба не тоді, коли вона забилася, треба йти попереджувати проблему, періодично промивати.
До того, да.
Там. Ну, треба дивитися по вашій ситуації. Фільтри, які ви ставите, вони теж фільтрують не постійно, їх теж треба промивати, прочищати.
Так, і це не раз в місяць, це там раз на полив навіть. Тобто це нормально, що фільтр слугує, ну, він безконечно слугує, бо у нього диск, диск, тобто він не, не портиться, але його треба мити, ну, хоча б кожен полив. Кожен полив.
Вам так навіть легше буде. Вона у вас трошки вимазалася, забилася там, то я мулу це... О, хотіла слово сказати іншою мовою. Мул налипає, але якщо ви миєте часто, воно буде легко змиватися. Якщо ви залишите його на місяць, то воно там закоксується і будете ви сиділи, ми отак отерли його щіточкою. Тому не робіть так.
Не обов'язково використовуйте фільтр диск, бо сітку ви заманаєтесь чистити, чесно вам скажу.